Податки на ФОПів зростуть до вісімнадцяти відсотків. Зрада, влада знову вбиває малий бізнес, де скільки можна підвищувати всі ці податки. Все це ви могли бачити останній час в інформпросторі, особливо в телеграм-каналах, і тому що з'явилися такі повідомлення. І сьогодні з вами ми будемо розбиратися, чи справді у нас будуть зростати податки для ФОПів, тому що так заявив Міністерство фінансів України. А перед цим нагадаю, що ви на каналі Ярослава Железняка, це канал Залізний нардеп, тому що якщо ви хочете отримувати об'єктивну інформацію і, в принципі, знати, довіряти новинам, які ви читаєте чи ні, то обов'язково підпишіться на канал, залиште коментарі, до речі, яким медіа ви читаєте, яким довіряєте, а також не забувайте поставити вподобайку, це допомагає нам просувати це відео для того, щоб якось все ж таки донести правдиву інформацію. А ми починаємо. Отже, я справді вже декілька днів спостерігаю цю історію, яка несеться в інформпросторі, про те, що у нас Мінфін заявив, що буде підвищувати терміново податки на ФОПів. Спойлер, ні, не буде. І зараз ми розберемося, по-перше, як з'явилася ця новина, по-друге, на чому вона будується, і третє, взагалі, я вам дам відповідь, що буде з податками в найближчий час і які ініціативи мають можливість взагалі пройти через наш комітет і, відверто говорячи, Верховну Раду України. Отже, оця новина про підвищення податків, вона з'явилася не просто так. Далі ще потім ті ж самі анонімні телеграм-канали, не довіряйте їм, понесли вже деталі, що саме хоче Міністерство фінансів, які групи об'єднати, скасувати, що змінити, і все це мали б зробити в достатньо оперативному режимі. Я одразу відреагував в телеграм-каналі, сказав, що ми не будемо підвищувати податки. Якщо раптом хтось думає в уряді, ну там є генії економіки, що треба для ФОПів зараз підвищувати податки, може про це забути, нехай розберуться з тютюновим законопроектом, тим ідіотським кешбеком або не закуповують ядерні реактори, що дорівнює російському мотлоху. Але сам вирішив все ж таки покопатись, звідки взагалі взялося е, це повідомлення, на чому воно будується, і, відверто говорячи, знайшов, що першим джерелом стала достатньо нормальна, збалансована стаття, може трошки вони перестаралися з заголовком про те, що Міністерство фінансів підтверджує план підвищення податків для ФОПів. От, от тут нормально. Коли це станеться, трошки, мені здається, клікбейтнули, але ця новина будується на тому, що Міністерство фінансів нещодавно в рамках своєї роботи опублікувало звіт про ем, відповідно так звану м, національну стратегію доходів. В тій самій новині ми навіть бачимо цей перелік, що там передбачено. Цей перелік був скопійований з якраз цього звіту, і саме оця новина і перелік стали основою для тої зради, яку ви потім спостерігали вже в всіх телеграм-каналах, Фейсбуці і, коротше, в цих всіх дискусіях. Ще раз говорю, ми зараз розуміємо, чому це не так. Ем, тут я вам хочу дати три головні тези, щоб на майбутнє ви ніколи не повелися на щось подібне і не кричали зрада перед тим, як розібралися. Перше, що е, стало першоджерелом ось цієї новини про ФОПів? Це був звіт Міністерства фінансів і податкової служби про виконання національної стратегії до дві тисячі тридцятого року, ну це документ так називається, і як вони цю національну стратегію виконували у дві тисячі двадцять четвертому році. Відверто говорячи, погано виконували. Звіт достатньо великий, він на двісті шість сторінок, і серед цих двохсот шістдесяти шести сторінок є якраз історія про ФОПів, яка йде на п'ятдесят сьомій і далі сто сорок п'ятій і сорок сьомій сторінці, де розповідається про те, як в майбутньому, яке буде світле, і коли все буде відновлена довіра до податкової, до банківської таємниці, буде якийсь доступ і все таке. Нарешті у нас е- Міністерство фінансів добереться до тої е- нелюбимої для них, відверто говорячи, єдиної спрощеної системи. Цей звіт е- вони опублікували достатньо формально, і тут мені треба вам спочатку розповісти, що ж це таке національна стратегія доходів. А вона з'явилася як умова ем ве еф. Але от тут дуже часто вже Міністерство фінансів так само маніпулює, тому що це була умова про те, що Україна підготує якийсь документ, який називе Національна стратегія доходів до тридцятого року і надішле в ем ве еф. Текст цього документу, який справді був підготовлений і опублікований в, увага, грудні дві тисячі двадцять третього року, був підготовлений українцями, Міністерством фінансів, і всі ми побачили оцю стратегію доходів тільки після публікації. Коли я говорю всі, це в тому числі спеціалісти ем ве еф, які отримали після цього українську цю стратегію доходів в українській версії, ну тобто не перекладений на англійську, а в ем ве еф там немає нікого, хто спілкується українською, а, як наш внутрішній документ. І це було зроблено в рамках, умовно виконання однієї із бенчмарків програми ем ве еф, яка якраз і передбачала, що до грудня дві тисячі двадцять третього року ми приймемо як країна свою внутрішню стратегію доходів. От ще раз почуйте мене, це не ем ве еф нам писав, це не є зобов'язання перед ем ве еф. Це такий самий документ, яких ми публікуємо як держава, чесно говорячи, пачками, потім благополучно його не виконуємо. І більш того, це документ, який ем ве еф побачив так само, як і ми в останню мить. Ем, тут маленький спін-офф. Я перший заступник профільного комітету. Я не читав повністю цю національну стратегію доходів, я не бачу сенсу її читати. Відверто говорячи, цей документ більше мертвий, ніж живий, і нам абсолютно байдуже, що там записало Міністерство фінансів. Тому велику зраду як в кінці дві тисячі двадцять третього, так і зараз, відверто говорячи, не бачу сенсу проводити, тому що, ну, це те, що там собі фантазує Міністерство фінансів. Але якщо поглянути на документ, який був опублікований в грудні дві тисячі двадцять третього року, тобто Національну стратегію доходів, і звіт, який опублікували буквально нещодавно на сайті Міністерства фінансів, який ніхто не читав, повірте, з нашого комітету, і не буде читати, тому що абсолютно байдуже, що вони там написали. Але на основі якого, прочитавши до тридцять першої сторінки і далі до сорок восьмої, деякі новинні агенції зробили новину, яка стала потім сенсацією в телеграм-каналах, то ви, відверто говорячи, зрозумієте, що це один і той самий текст. І за ці два роки нічого не змінилося і, повірте, не буде. І от тепер я хочу, після того, як ми розібрали, звідки з'явилася ця новина і чому на національну стратегію доходів абсолютно байдуже всім, окрім Міністерства фінансів, відверто, і Міністерство фінансів, мені здається, байдуже, але вони про це не скажуть, тому що це некрасиво перед ем ве еф.
Я хочу дойти до останньої частини нашого діалогу, а саме про те, що буде взагалі з податками на ФОПів вже без прив'язки ані до новини, ані до стратегії доходів. Я цю позицію виразив сьогодні в телеграм-каналі «Залізний нардеп», що ви раптом не підписаний. Не знаю, чесно говорячи, яке у вас виправдання до цього, але обов'язково підпишіться після того, як підпишетесь на цей YouTube канал. А, і ця позиція, вона була дуже проста. Ми, як парламент, ніколи в цьому скликанні не піднімемо податки для ФОПів більше. Крапка. Ем, дам тут інсайт. Я бачив декілька фокус-груп якраз опитування економічної тематики. Ну, підвищення, яке було в минулому році на один відсоток для ФОПів третьої групи, дуже сильно вдарило по рейтингу Зеленського. Тому я не думаю, що навіть представники влади зараз собі дозволять знову піти на цей відверто непопулярний крок і фіскально не дуже розумний, тому що є мільйон способів, як отримати ці гроші значно з меншим ем, демеджем для власного рейтингу. Але тим не менш, навіть попри все, це скликання вже не підтримує будь-яке збільшення або обтяження ФОПів. Тому якщо раптом ви будете десь чути заяви експертів, медіа, не дай Боже, моїх колег, які будуть розповідати, що влада планує піднімати податки на ФОПи, кидайте теж мені посилання, відверто, якщо ви бачили таке нещодавно теж, залиште їх, будь ласка, в коментарях. Я буду намагатися пояснити, чому це нереально і чому не треба про це говорити. Я сподіваюся, це відео вам дало зрозуміти, що ніхто податки підвищувати не буде. Наша влада робить абсолютно величезну кількість дурниць і ідіотизму, але це той рідкий випадок, коли вони чомусь ці граблі побачили і на відверто політичне самогубство не дуже збираються. І, давайте говорити відверто, тут добре. А з вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Якщо ви вважаєте, що все ж таки податки треба підвищувати, напишіть саме кому. Якщо ви вважаєте, що є мільйон інших джерел, звідки взяти гроші, то теж напишіть. А якщо вам просто сподобалось це відео і ви трошки заспокоїлись щодо зради, то можете поставити вподобайку, поширити і обов'язково не забувайте підписуватись на наш канал «Залізний нардеп». До побачення.